Найскладніша зона в будь-якій оселі – це ванна кімната, санвузол та, звичайно ж, кухня. А у нас ви можете замовити генеральне прибирання лише цих зон, не переплачуючи за те, що вам не потрібно. Помічниця докладе максимум зусиль, використовуючи професійну хімію та інвентар, щоб відмити будь-який бруд. З застарілим брудом та нальотом можуть, звичайно ж, виникнути певні складнощі. На жаль, новою сантехніку ми зробити не можемо. Але щоб вона засяяла чистотою, ми докладемо максимум зусиль. Різну хімію ми наносимо в кілька етапів. Тремо, чистимо. І все це для того, щоб результат був максимальним. На відео різниця дуже помітна. І щоб все це відмити, у помічниці пішла не одна година роботи. Нагадаю, що під час генерального прибирання ванної кімнати очищується не лише вся сантехніка, а й кахель по периметру. Ми приділяємо увагу кожній деталі, тому що в прибиранні немає дрібниць. А найприємніший бонус – це, звичайно ж, чиста оселя без витрачених зусиль та нервів. Ви лише погляньте, як все сяє. Хочете, щоб так було і у вас? Не зволікайте. Замовляйте прибирання, хімчистку, миття вікон. За деталями пишіть в будь-який зручний месенджер нуль дев'яносто три двісті п'ятдесят вісім шістдесят два тридцять два. Ми оберемо зручний день для візиту та подаруємо вам насолоду чистою оселею та вільним часом. До зустрічі, ваша помічниця. Ми працюємо в місті Київ та передмісті. І все необхідне привозимо з собою.